Сьогодні пункти оповіщення у міських ЖКП практично порожні. Протягом 2 тижнів вони приймали охочих зареєструватися до військової служби.
На даний час звернулося чоловік 300. Люди приходили, пред'являли свої військові, записувались в списки військовозобов'язаних по ЖЕКу, посильні, люди, які не служили, але це дуже багато людей, які не служили, але вони хочуть, щоб їхні дані були в військкоматі. Так само є сержанти, офіцери.
Та вже під військкоматом на військового комісара чатують охочі боронити рідну землю. Рівняни Юрій, Василь та Михайло готові зараз пройти медкомісію, аби потім не втрачати дорогоцінного часу.
Я безпосередньо прийшов, щоб пройти медкомісію, отримати військовий квиток, виявити степінь моєї військової придатності і що я можу зробити для захисту рідної країни.
Військовий комісар каже, нині мобілізація часткова. Військовозобов'язані готуються в першу чергу.
Прошу всіх, хто перебуває на території міста Рівного, з'явитися на дільниці оповіщення, які розміщені на території житлово-експлуатаційних контор, та уточнити свої облікові дані.
Просить посильним надавати необхідні дані, особливо номери телефонів, для того, аби мати можливість при потребі викликати для виконання завдань.
Військовозобов'язані чоловіки рядовий склад до 40 років, сержанти, старшини до 45 років, прапорщики, молодші офіцери до 50 років. Про заборону виїзду за межі міста Рівного в зв'язку з введенням часткової мобілізації. Надати право виїзду має тільки згідно закону військовий комісар.
А усіх охочих записатися до Національної гвардії контрактником запрошують до батальйону внутрішніх військ, що у Рівному на вулиці Степана Бандери, а строковиків до військового комісаріату. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.